У Києві відбулася нарада по презентації порадника для директора закладу дошкільної освіти, як створити та розбудувати внутрішню систему забезпечення якості освіти. Е, Я працювала над розділом «Управлінські процеси» і мала нагоду вчора е, представити і місто, і Україну, і е, поділитися з колегами та присутніми на презентації е, досвідом роботи про те, як ми організовуємо харчування в закладах дошкільної освіти. Е, Мала приємність наголосити усій Україні, що саме в Житомирі в усіх закладах дошкільної освіти встановлені пароконвектомати, що дає змогу забезпечити здорове, повноцінне, збалансоване харчування. Адже здорова дитина – здорова нація.